Існує п'ятий вимір, крім того, що відомо людині. Цей вимір можна порівняти з розміром космосу та нескінченністю часу. Це золота середина між світлом і темрявом, між наукою та забобоном. Лежить вона між людським страхом та вершиною його знань. Це вимір уяви, це те, що ми називаємо сутінкова зона. Місце дії тут, час дії зараз, подорож у сутінки, за якою ми зараз спостерігаємо, може трапитися і з вами. Я не помітив звільника на дорозі. Як називається це місце? Гей, тут клієнт! Гей, тут у вас клієнт! Клієнт. Я налью. Я наливаю. Егей, у вас тут відвідувач. Хочу замовити її з беконом. Тут голодний клієнт з ликівкою. Голодний клієнт з готівкою. У мене є 2 долари 85 центів. Це американські гроші. Ну, звісно, американські. Ну, принаймні, я перебуваю в Америці. А що стосується мене, знаєте, я не пам'ятаю хто я. Але я точно знаю, що у мене є 2 долари та 85 центів, центів. Я дуже голодний. Два долари вісімдесят п'ять центів я голодний. Я повинен зараз прокинутися. Це сон. Я певний, що зараз прокинуся.